Сьогодні ми завершуємо свято Воскресіння Христового, свято Пасхи. Сьогодні останній день цього святкового часу. І ми маємо для себе підсумок скласти, що ми здобули з нашим досвідом, з тим гірким і жахливим досвідом, який ми маємо. Що таке Воскресіння Христове? Ми можемо на це подивитись таким чином. Це відповідь Бога на виклики світу, який відпадає від нього. Створений Богом світ, наділений свободою. Він може цю свободу використати не так, як належить, але позбавити світ свободи неможливо. Бо вірувати треба вільно, а не з примусу. Не тому, що я боюсь покарання, я повинен вірувати. Я повинен вільним розумом, волею, вільним серцем обирати, що я вірю і в що я вірю. І цей вибір непримусовий і являє собою цінність і для мене, і, як ми знаємо, і для Бога. Він саме таких, як казав Спаситель, поклонників шукає собі. І от вільний світ Виявився недосконалим. А хіба всі наші діти, яких ми народили, є досконалими? От Бог сотворив світ, як кожне покоління творить своїх нащадків. Хіба наші діти досконалі? Хіба вони не потрапляють на манівці? Хіба не роблять помилок? Хіба не падають? Для того, щоб знайти шлях істини і спасіння, мабуть, треба чогось зазнати і в чомусь помилитись, і десь впасти, але потім піднятися. Не може світ бути позбавленим свободи, а тому не може не помилятися і людина, і все творіння. Творіння відпадає від Творця і живе власним життям, і робить власні вибори, і обирає часом помилково. Відповідь на цей виклик Бог посилає Сина, щоб він взяв на себе оцю місію подолати роз'єднання людини з Богом. Але роз'єднання людини з Богом – це є смерть. І отже, йому треба подолати смерть. А для того, щоб подолати смерть, треба її зазнати. Отже, виходить, що відповідь на виклик такий, що сина в жертву приносять. Але, знаючи про цю смерть і зазнаючи смерть, Бог відповідає на цей уже виклик Воскресіння. І тепер Спаситель перший первенець з мертвих, перший з померлих, пішов першим шляхом Воскресіння, подолання смерті.
Ми маємо наслідувати Христа. Ми маємо наслідувати Христа, і ми зараз бачимо такі приклади. Наслідуючи Христа, беруть на себе люди недосконалість цього світу. Як Христос взяв гріх і намагаються або своїм трудом, або своїм подвигом, або працею, або пожертвою. Оце викривлення світу якимось чином виправити. Вони знають, що йдучи цим шляхом, вони наражаються на небезпеку, йдуть на страждання і смерть. І зазнають її. І це не означає, що ми одразу повинні померти. Щось інше від нас чекає Бог. Ми помираємо з кожною близькою людиною. Вона в Божому світі, в потойбічному, вже воскресла. Від нас вона чекає, що ми здобудемо досвід Воскресіння, що ми теж воскреснемо. Кожен окремо, всі разом. Ми не дозволимо лежати нашому життю в руїнах. Ми піднімемо з руїн. Ми посадимо нові сади, і вони розквітнуть і дадуть плід. Ми народимо дітей. Ми дамо початок нового подальшого життя. Ми не дамо померти нашій душі. Ми зробимо так, щоб вона воскресла. Оце і є наслідування Христа. Ніхто не каже, що це легко. Це надзвичайно важко. Але кожен, хто наслідує Христа, повинен пам'ятати, Він сказав: Буду розіп'ятий і на третій день воскресну. Коли для нас настане наш третій день, ми не знаємо. Для Бога день і для нас день. Це по-різному вимірюється. Але наш третій день повинен настати, що б з нами не сталося, якого б горя ми не зазнали. Повинен настати третій день, і ми маємо воскреснути душею, свідомістю, способом існування, всім тим, що робимо, як діємо, що почуваємо, думаємо. Бог благословляє на Воскресіння. Бог прокладає шлях нам до Воскресіння. І ми повинні зараз тренуватися і воскресати. Вчитись воскресати тоді, коли здається, що все знищено і життя більше не може бути. А тут саме. І треба згадати кожному розіп'ятому. Розіп'ятому стражданнями, війною, горем. На третій день воскрес.